Вітаю, друзі, з вами FELIX, і сьогодні ми з вами зануримось в дуже реалістичну гру, напевно, одна із самих реалістичних. Мінімально буду робити нарізки в цьому відосі, щоб ти відчув повноцінно геймплей і оці перші враження, які будуть абсолютно у кожного, хто зайде в цю гру. Називається вона bodycam. Давайте переходимо в Steam, я в принципі вже тут. На момент запису цього відосу тут десять відсотків знижка, шістсот тридцять гривень по прайсу. п'ятнадцять баксів за таку круту гру на двигуні Unreal Engine п'ять. Ну, я вважаю, це прям достойно. Давайте заходити, дивитись. Я, в принципі, трішечки помацав вже цю гру. Е, нажимаємо ось двадцять п'ять хвилин, там не deathmatch зайшов, але, в принципі, я в неї, можна сказати, ще не грав. Нажимаємо зелену кнопочку грати і полетіли. Це я можу когось запросити. Ну, добре. Це, напевно, мій ранг. Як тут взагалі чим користуватись? Так. Угу. Коротше, давайте по ходу діла і розберемось. Тут у нас є лобі. Можемо создати, да, пограти з чувачками. Е, є якийсь ранг. Давайте start match. Ми тут нічого не шаримо. Hostmap. Давай сюди. Е, тут якийсь картон. Ще щось таке є. А є щось таке, щоб знайоме? Я бачив десь на відосах, якийсь є схожий на Dust два. А, все, немає більше карт, це і все. Фонк на фоні грає. Нормально, нормально. Сподіваюся, він без авторських прав. <laughs> Ха-ха, щоб мене ютубчик то не нагрів. Е, давайте з першої почнемо. Може таки пробіжимось по шурику. Як тут це? О, а, це вже гра! Блін, так незвично, коли немає оцих різних... Е, е, оцього худа, да, там по хпшкам, по всяким цим. Хоча це може відосик просто. Так, і ми пригаємо. А, все? Йо-майо, які графіті. А тут нікого... А, нікого немає. Ви шарите? Давайте трішки погуляємо. Да, реально немає. Приціла немає. Як тут стріляти? Йо-майо, як голосно. Ні, виглядає приколдезно. Як на якусь промку зайшов. Я в дитинстві по таких лазив. А фонарь... О, фонарик F. Прицілу немає. Блін, мишка вообще... Що за керування? Його так плющить, що капець. Тут світла немає. Нічого не видно вообще. Дивіться. Як це так? Та ні, ну це дуже жорстко.
Кудись прийшов. Ладно, давайте зайдемо в Deathmatch. Я думаю, там хоч і якесь життя існує. Join server, да. Е, тут вибираємо, вибираємо о, Deathmatch. Полетіли де м'ясо, дев'ять із десяти. А, все, я підключаюсь. Не поняв. Та йо-моє. А що, не підключило? Так, давайте, де немає м'яса, да? Ми ще якби новачки, нам треба трішечки помацати цю гру. Тут що, зима? Тут стріляється. Капець. А, це свій був чи що? А що тут происходит вообще? Я щось не понял, ладно. Давайте тренінг. Нам треба тренінг. Тому що я щось вообще тут не шарю. Що, куди, як, що тут нажимать, в кого стрілять, в потерях тут. Так. Окей, ми прийшли сюди. А що, що за звуки такі противні? Дайте мені пушку, я хочу постріляти трошки. Так, поденсили. О, о, о. Здорово. А, це манекени, а я здоровий. Ладно. І таке було. Чи ні? О! Збройні сили України. А, а тут є пушку, де мені взяти? Ага. Ну ладно, походимо, побродимо. Ну, керування тут кап... О, я в такі в цей в лазертаг шмаляв. Це по мені шмаляє чи ні? Якийсь лабіринт. О, тіпчик. Здорово. Hello, man. О! Hello. Він щось пікає мені. Так, понятненько. Якісь спецефекти. Так, о, фонарик. Нам видали фонарик. А. А, о, о, о.
Ого, як складно. Так, це свої. Ні, ну я вам так, я, я дуже раджу зайти спочатку хоча б сюди, щоб понімати, де, що, як. Тут теж нічого не понятно. Блін, мишка така дуже. Так, ми тут всіх повалили. Я думаю, з цілями, які рухаються, буде трішки складніше. Ага, а, це ми пройшли вже? Все добре, чудово. О, мені даже рейтинг якийсь дало. Я просто, я, я вообще не шарю, де, куди. Russian Building, ага, ага. О, юа. Полетіли. О, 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 о. О, хтось шмаляє. Хто тут шмаляється? Я теж хочу. Ой-ой. Це де, по мені шмаляють чи ні? Чіпчик забіжав. Блін, стрьомно капець. А! Я понял. Що так стрьомно? Вообще нічого не видно, нічого немає. Що тут происходит вообще? Вон тут хоч, хоч світло поярче. Тут, тут ми вже. Це він по мені шмаляє? Ага, я понял. Е... Як? Ні, ну, е, м, угу. Керування тут максимально складне. Що? Як звичайний Д М. Тут є хтось? О, в таку дирочку може пролізти. Ой-ой-ой-ой-ой, я даже когось положив. Кайфи? Да, а, у мене К Д два.
Ой-ой-ой, хорошо, хорошо. А як мені перезарядитися? Так, я буду так. Як з цього шмалять? Поняв. А дайте мені нормальну пушечку, будь ласка. Так понимаю, вона... О, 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 з коліматорним. Оце вже добре. Головне не померти зразу. Ще непонятно. О, мінус. Мінус. Фонарик упав. Ні, ну слухайте, ми вже починаємо вести потроху, да? п'ять на п'ять на п'ять. Блін, мені кажется, мене щас в бочину. Да. Та капець, як він так з розвороту? Ніхто фонарик не вирубає, ви подивіться. Щось тримається. О, без приціла, а? Нормально? О, є. Наш клієнт. І он є. Ай-яй-яй, десь по мені попало. Нащупали, нащупали. О, це мій. Вообще нічого не зрозумів. Тут самий махач. Хорошо. Е, давайте ще кудись зайдемо. Це дуже прикольно. Це затягує. Це реально... Ой, там хтось бігає. Ми не могли нікого побачити, ми не могли нічого нащупати. Зараз ми вже щось можемо. Пощупали ми, пощупали нас. Е, давайте зайдемо не на deathmatch, а щось таке. О! О! О, оце щось новеньке. Якась новенька карта. Ні, ну я думаю, з пацанами вечірком після роботи, ну, побігать нормальна темка. Отак, я це в відосах бачив. Е, нас тут один на один будемо шмалятися? А де, а де моя пушечка? Так, а як тут гранати кидати? О! Чи це я знайшов?
Як це? Так. У мене, у мене з'являється реально якийсь азарт. Я, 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 я реально я хочу в це грати, і я не хочу звідси... Мені це не подобається. Мені взагалі оце все керування, оце все не подобається, графа класна. Але, але я не хочу звідси виходити. А де тут пушка? О, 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 щось помощней. О. Я не можу тут навестись максимально якось швидко. Так, він десь топнув, але з... позаду. Я ж кажу. Ай-яй-яй, а що за... А, вони ще й удвох проти мене. Окей, окей. Та давай залазь. Тут, да, тут, конечно, не побанихопиш. Де, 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 де? Десь зверху. Ай-яй-яй. Ні, я тут нічого не понимаю, я тут нічого не бачу. О, у нас уже три і два. Чітко. Да, дихати я вже не можу. Е, дуже складно. Ця темка, конечно. Так, а тепер давайте по шурику так біжим. А, вони ще й пачку будуть ставити. Так це ж не прикольно. Як її розмінірувати? Блін, дуже складно. А ще й з прицілом отак тусуватися тут. Блін, ну це реально як бодікамера, ну, типу... А, це зеркало.
Поняв? Ні, я не можу тут. Ну, це, це дуже складна гра насправді. А де взрыв? Ну, ладно. Так, ну що, новий раунд. Як тут доставати? О, у мене... У мене є бомба. Я... А що з нею робити? В любом месте можна. А, вона ж пікає. Що тут? А як тут пушки брати? О, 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 у мене калашик взявся. О, мінус. Да ладно, це перший мінус. Попробуємо понизу пройти. Вокруг дому. Так, я пачку поставив. Ми це все діло оббігаємо. У нас тактика з'являється. Може, перший кіл зробили? Може, тут щось можемо. О, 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 бачу. О, мінус! Мінус, це наш раунд! Я перший клатч взяв, чи що виходить? Ну, взрыв не такий ефектний, а у нас, походу, там якийсь птенчик зверху є. О, ну, прогрес, прогрес. Я хоча б. Я хоч... Блін, мені вообще по кайфу так. Дробашик? Дробас, дробашика в мене ще не було. Давай пачку, пачку заложи. А ми, типу, терористи? Ну, прикольно. Мінус. Так, треба йти в будинок, тому що у нас дробаш все-таки. Ми тут десь когось можемо знайти. А, ми на пачку пройшли, чи що? Чи це ми пачку заложили? Я щось понять не можу. А, то не свої. Чи це свій мене грохнув? Бабах? Га? А, це я, типу, на дроні. Приколдесно. Ой-ой-ой, тепер ніч, вообще ж нічого не видно. У кого пачка?
Я не знаю, куди я стріляю. Та йо-моє, ні, ну це дуже складна гра. Коротше, давайте так, я вважаю, що можна підвести якісь базові підсумки. Якщо ви хочете щось нове, типу Rainbow Six, да, там і тому подібне, але значно краще, з дуже прикольною графою, реально максимально реалістичною. Як будто в камеру дивитесь і управляєте цим чуваком. Насправді дуже прикольна гра, і підсумки я можу підвести такі, що треба грати. Ну, дуже класно. Я думаю, з друзями це було б значно веселіше і приколдесніше. Е, дуже складна гра, е, мене це напрягає і відбиває бажання грати, але я не можу зупинитись. Своїх грошей вона точно вартує. Я думаю, тут буде ще куча обнов, куча нових карт. Ну, по факту, це майже як бетка, і насправді, я думаю, у цієї гри ще багато майбутнього. Свої враження про цю гру, от все, що ти бачив, можеш написати в коментарях. За вподобайку буду вдячний. Все, обняв, підняв, поставив, ще побачимось.